Шановні українці, дорогі друзі, вітаю! Їду на роботу, думаю про школу. За вікном вересень і, безумовно, настав час йти до школи. Тому з нетерпінням чекаємо вас шостого-дев'ятого вересня на наступній вересневій школі ендокринолога. Школа дуже велика. Безумовно, ми будемо розглядати питання суто клінічної ендокринології на прикладі клінічних випадків. Які теми? Теми диктували ви, і ми підбирали такі клінічні випадки, в яких зможемо розглянути наші теоретичні знання, як ми їх імплементуємо в нашу реальну клінічну практику. Які спікери приймають участь? А спікери майже зі всіх спеціальностей. У нас будуть ендокринологи, безумовно, кардіологи, неврологи, гастроентерологи, гінекологи, офтальмологи. Думаю, кого б ще б не забути. М-м- Ну, якщо когось забула, ну, вибачте, шановні колеги, але в школі ендокринолога, яка відбудеться шостого-дев'ятого вересня, приймає участь сорок два спікери різних спеціальностей. Безумовно, для кого ця школа? Для наших українців, для лікарів майже всіх спеціальностей. Тому, шановні, підключайтеся до наших каналів, ставте лайки на нашій сторінці в Фейсбуці, оскільки чим більше спеціалістів зможе подивитися цю школу, тим краще ми будемо виконувати свої професійні обов'язки, тим здоровіше буде наша українська нація. Всім бажаю ендокринного здоров'я, спокійного дня і до зустрічі на вересневій школі ендокринолога. Пока!